Xprinter X P триста шістдесят п'ять B – це компактний універсальний принтер, який підтримує друк на термоносії. Вмикаємо, і він готовий до роботи. Компактні розміри всього сто сорок на двісті дванадцять на сто сорок чотири міліметри. Дуже легкий, вага всього дев'ятсот сорок грамів. Універсальний, підтримує друк як на чеках, так і на етикетках. Легке встановлення витратних матеріалів. Швидкість друку до ста двадцяти семи міліметрів в секунду при друку етикеток. Так само легко встановлюється касова стрічка. Швидкість друку касової стрічки до двохсот двадцяти міліметрів в секунду. Вражаюча швидкість. Підтримує всі сучасні операційні системи. Також у нас є всі витратні матеріали і запасні частини. В наявності зі складу Gera у Києві та перевізниками по всій території України. Чекаємо на ваші замовлення.